Побудуй хід променя крізь збиральну та розсіювальну лінзи. У нас є ось так напрямлений промінь, і нам потрібно подивитися, яким чином він заломиться, як піде далі. Ми бачили з вами, як промінь падає перпендикулярно на лінзу. Зверніть увагу, промінь падає перпендикулярно на лінзу, перпендикулярно падає на лінзу, і після того він заломлюється через фокус. Цей через цей фокус і цей через цей фокус, якщо це збиральна лінза. Для розсіювальної лінзи цей промінь у нас іде далі через лівий фокус. Але промінь падає перпендикулярно на лінзу. І лише один промінь, який падав у нас не перпендикулярно, а під якимсь кутом, але проходив через центр лінзи, тоді він ніколи не заломлювався. Ні для збиральної лінзи він ніколи не заломлювався, якщо проходив через центр. Ні для розсіювальної лінзи, коли він проходив через центр, він ніколи не заломлювався. Як діяти в цій ситуації, коли промінь падає під якимсь кутом? Для цього використовується додаткова оптична вісь. Додаткова – це у нас головна оптична вісь і для цієї лінзи, і для цієї лінзи. А ми додаткову намалюємо. Додаткова вісь малюється ось таким чином, паралельно до даного променя. Давайте подивимося з вами, що коли ми провели з вами додаткову оптичну вісь, то в цьому разі, звичайно, що на ній так само, як і на головній оптичній вісі, десь мають бути фокуси. Для цього давайте покажемо ось таким чином зараз з цього і з цього боку, ось таким легесеньким пунктирчиком ми покажемо з вами так звану фокальну площину. Тобто для кожної лінзи через фокус можна провести уявну, так звану уявну фокальну площину. Фокальна площина – це означає, що ось тут у нас на перетині утворився перший фокус, ось він F, і ось тут у нас утворився другий фокус F. Як бачите, тепер уже можна повернути наш малюнок таким чином, щоб нам тепер було зручно будувати далі. Тобто ми бачимо з вами, що тепер піде як завжди, так як ми з вами звикли. Маємо цей промінь зараз з'єднати ось цю точечку, з'єднати з фокусом. З'єднуємо. Ось так піде наш промінь, якщо це збиральна лінза. А тепер давайте те саме зробимо для розсіювальної лінзи. Аналогічно, спочатку ми проведемо з вами через центр лінзи, проведемо додаткову оптичну вісь. Ось вона, додаткова оптична вісь. Наступне, що ми з вами робимо? Ми через фокуси проводимо фокальні площини. Давайте проведемо. Для розсіювальної лінзи вони теж будуть існувати. Ось так пунктирчиком ми показуємо з вами, що є фокальна площина.
Показали. Тепер ми бачимо з вами на перетині, що утворюється точка F і ще одна точка F. Повертаємо тепер до себе малюночок так, щоб нам було зручно малювати. І маємо з'єднати. Але увага, не так ми з'єднуємо. Ми використовуємо не правий фокус, лівий, тому що зараз у нас розсіювальна лінза, ми маємо використати лівий. Нам потрібно ось цю точечку з'єднати з цим фокусом. Так? Тобто ми беремо з вами і ось так. Тут буде у нас пунктир, а тут піде промінь ось так. Ось таке було завдання. То найголовніше в цих завданнях запам'ятати, що спочатку, якщо промінь падає не перпендикулярно на лінзу, а під певним кутом, для цього обов'язково слід використати додаткову оптичну вісь, провести її паралельно до нашого променя, який є. Це стосується і розсіювальної лінзи, і збиральної лінзи. Після того проводимо фокальні площини і для розсіювальної, і для збиральної лінзи провели, показали, де будуть нові фокуси, додаткові фокуси показали. І далі застосовуємо те правило, яке у нас завжди працює для лінз. Ми маємо точку падіння на лінзу з'єднати з фокусом. Для збиральної лінзи це правий фокус, для розсіювальної лінзи це лівий фокус. Ось точку падіння з цим фокусом. І таким чином ми бачимо з вами, промінь іде цікавим шляхом.